А кулінарна спецслужба нашого ранкового шоу продовжує активну розвідку у пошуках найсмачніших сніданків. Ми вербуємо найкращих шеф-кухарів України. Ми на сторожі кулінарних інтересів кожного з наших глядачів.
Тож, друзі, ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода. <laughs> Тож спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф. Готуємо із задоволенням.
57 років тому на широкі екрани вийшов оскароносний фільм «Бонні та Клайд». Історія легендарних злочинців зачепила заживе мільйони глядачів у всьому світі. Офіціантка невдаха Бонні та викрадач автівок Клайд разом стали харизматичною парою. І хоча вони пограбували близько 20 банків, американці називають їх Робін Гудами і вважають культовими героями.
У кулінарному світі теж є гаряча парочка, яка викраде ваші серця. Це соковитий бургер і хрустка картопля фрі.
Ні, це Ксенія Мішина та Юрій Ткач.
А потім, то, що я сказав. Значить, це улюблений сніданок легендарних Бонні і Клайда. А як його приготувати, знає шеф-кухар та бог м'яса Алік Мкртчян. І вже за мить він завітає на нашу кухню. Тож дочекайтеся, буде гаряче.
Алік Мкртчян. Шеф-кухар та вірменин з українською душею.
Я зараз буду готувати справжній вірменський суп з крапиви і курки по-домашньому.
Найголовніший кулінарний критик зіркового шефа – його донечка Сандра.
Можеш приготувати свою фірменну картоплю?
Треба помити картоплю та запекти 15-20 хвилин.
Дуже смачно.
Алік Мкртчян готує не тільки для сім'ї та гостей, але й для наших військових.
Смачну і корисну допомогу для військовослужбовців Збройних сил України. Подяка! Дякуємо!
Шеф-кухар називає себе богом м'яса. Він автор більше 300 м'ясних страв, які обожнюють тисячі українців.
Це повноцінний стейк, тому що це червоне м'ясо курки.
Алік Мкртчян не тільки талановитий кухар, а й кулінарний рекордсмен.
Сьогодні ми встановлюємо світовий рекорд України. Найбільша кількість гомілок, які просмажені в одному місці.
І сьогодні шеф-кухар поділиться простим рецептом соковитого бургера, який ви точно захочете приготувати.
Ну де, де, де?
Доброго ранку, Алік.
Пане Аліку, ну нарешті ви в нас.
Привіт! Як я люблю це ранок.
Привіт, братику.
Привіт, привіт, привіт.
Доброго раночку. Дуже приємно.
Ви ще гарніше, ніж в інстаграмі.
Боже, я не можу.
Це правда. Боже, яка ви
Дякую.
Да, Ксенія у нас просто нереальна.
красива. Все, можна я не буду працювати?
<laughs> Добре, пішли.
Блін, яка красива. Привіт, як я люблю цей ранок.
Привіт, привіт.
Да.
Значить, розкажи, пожалуйста, Альчик.
Так.
Ну, по-перше, ми дуже раді тебе бачити.
Так.
Розкажи, будь ласка.
Навзаєм.
З чого ми починаємо, що ми будемо готувати, які інгредієнти нам потрібні?
Так.
Ми сьогодні готуємо бургери.
Для Ксенії...
Бургери з курячим філе на грилі. Це так швидко. 10 хвилин є класний сніданок, є класна вечеря, є класний перекус для дітей в школу, є для чоловіка на роботу. Ми готуємо сьогодні фрі. Ми зараз це буквально
Так.
Угу.
5 хвилин. Нам потрібно фрі, вже готову можна купити заморожену, булочки, куряче філе, огірки, пекінська капуста, солодкі чилі і соус унагі. Це вже, знаєте, натяк на азіатську кухню.
З чого починаємо, що готувати, що допомагати? Давайте,
Давайте.
Да, ми готові.
роздавайте нам завдання, ми готові.
Давайте. Дуже швидко.
Давайте.
Ксенія, будь ласка, огірочки, Юрчик, будь ласка,
Так, огірочки, це моє.
Капусточка.
дай мені цей весь інвентар.
Оцей, да?
Да.
Будь ласка.
Як треба що?
Огірочки треба, є ось економка, лайфхак.
Ось тут у нас.
І треба зробити прям такими слайсами.
А, ось цей.
Не чистити, а слайсами прям порізати.
Слай.
А капустинку як?
Не соломкою, не кружечками, щоб воно не вивалювалось.
Так, почекайте. <laughs> І що це таке зараз буде? Отак.
А, Ксенія просто не знає, що таке слово слайси.
Ксенія просто знає.
Ксеня все знає. Я закидую.
Що таке?
Дякую.
Так, тихо, мелко наріжеш, Юра.
Мелко.
Так, ні, наоборот, такими, знаєш, як хлоп'ями, як в Макдональдсі.
Він теж не знає.
Тільки ми круче.
Як вон...
Ну, звідки він знає, що таке?
А, ну я не знаю, що таке Макдональдс, бо я не їм Макдональдс.
Юрчик, дивись. Це нам теж треба, воно буде хрустити. Отак, дивись.
І все?
Чик. Ти свою роботу вже зробив.
Та, дякую, дякую дуже.
Дякую тобі, Юра, дякую.
Да.
І так, вже у нас гаряче масло. Що треба? Закласти сюди картоплю. Ксенія, ви теж їсте картоплю?
Ні.
Ну, я теж.
Я тобі більше хочу сказати, Ксенія нічого з цього не їсть, абсолютно.
Ну, а куряче філе на грилі теж?
І навіть
А огірок?
Огірок так.
огірок їсть. А гляньте, яка щаслива їсть. Людина, яка їсть огірок.
Щось в мене, що це таке?
Тоді ми
Ну,
От ви...
робимо небагато.
давай, давай, давай.
Дайте, мені треба працювати на відміну від вас.
Ні-ні-ні, ми робимо багато, тому що в мене потім обід, а потім вечеря.
На відміну від вас.
Мені треба...
Ну, давайте зробимо.
От а звідки ви дізналися ось саме, що це саме такий рецепт був в Бонні та Клайда?
По-перше, Боні працювала у придорожному кафе, а так як там немає вишуканої кухні і це щось схоже на сендвічі.
Так.
О, давайте з бургерів зробимо щось схоже на сендвічі.
О!
О.
У нас же прижимний гриль.
Це за допомогою грилю, да, зараз щось буде?
Да, це дуже цей.
Що робити?
Дай мені ніж, будь ласка.
Будь ласка.
Алік, ви подивіться, будь ласка.
У мене ще є.
Та ви взагалі така умнічка, вообще.
Дивіться, опа, які слайси. М?
Тепер завжди буде, да, так картопля нарізана?
А картоплю треба розморажувати чи ні?
Огірок.
Чи отак кидати?
Ні, не треба, не треба.
Вона там розморозиться.
Да, не треба.
Логічно. Десь логіка в цьому присутня.
Так, я нарізаю курку.
А скільки треба отак смажити картоплю?
Ну, у мене на професійній кухні є така, знаєте, вимірюється температура масла. Вона має бути десь 156-160 градусів. Тоді картопля ідеальна, як в найкращих ресторанах.
І
Зі скоринкою.
А і треба помішувати. Отак помішувати, щоб воно не прилипло.
от скільки треба смажити просто?
Один раз буквально помішувати.
І все, да?
Да.
Ага.
Юрчик, тоді ти відповідальний за картоплю. Як тільки вона, оці кінцівки будуть, бачиш, як воно вже...
Да. Ну тут, да, я розумію, що це таке, бо мене донька дуже любить якраз таку картоплю, їсть її дуже багато.
Алік, чому Бог м'яса?
Я автор більше, ніж 300 найменування м'ясних страв.
Вау.
І як ще себе назвати?
Угу.
Ну, можу назвати українським.
А, так це ти сам себе назвав Бог, да?
Це на кастингу кулінарного шоу
Так.
мене попросили представитись.
Да. І ти не знайшов нічого ліпшого, як сказати, що я Бог.
Ну, як? Ти ж знаєш всіх вірмен. У тебе є друзі вірмен.
Звісно, багато дуже.
Ну що, я вийду, скажу: добрий день, мене звати Алік Мкртчян.
Гарні люди. Добрий ранок, я дуже скучний. Я делаю м'ясо, в мене дуже багато м'яса.
Треба було сказати так, щоб вони вообще пожаліли, що пожалкували, що вони мене не запросили десь 10 років назад.
Алік, от розкажи мені, будь ласка, в мене є син.
Ну,
Він дуже любить картоплю фрі.
так.
Який сорт картоплі я повинна купити, скажімо, і зробити в домашніх умовах?
Просто,
От, щоб була максимальна картопля фрі, ну, скажімо так, схожа на макдональдську.
дивіться, треба розуміти, що таке макдональдська картопля фрі. Вони готують вже спокон віков по методу, є такий дуже відомий шеф-кухар Блюменталь.
Так.
Вони готують картоплю, і це картопля заморожена, вона вся йде по методу Блюменталь.
Блюменталь.
Це коли картопля проходить три етапи приготування.
Угу.
Перше, її відварили, ну, тобто обдали кипятком. Друге, її заморозили різко. І третє, те, що зараз робить Юра. Це три етапи приготування. А вдома ти почистила і сразу же на сковорідку.
Так.
Ні, так не робить.
А, треба заморозити.
Да. Ні, зварити.
Порізати, заморозити. Зварити, порізати, заморозити.
Ні, порізати.
Зварити, заморозити і потім вже посмажити.
Да. Тільки не то, що зварити, а просто як її довести там до 50 градусів. От кинули воду, вода як
А.
А як це називається по кулінарному, коли ти береш і вариш спочатку трохи? Що треба зробити?
збланшувати.
От Ксюша розуміє це. Треба бланшануть.
Бланшинуть, да.
А, ні, не розумію.
Бланшануть.
<laughs> Вибачте.
Алік, а от скажіть, будь ласка, от макдональдська картопля, там дійсно картопля?
Да, це дійсно картопля, це спеціальні сорти картоплі.
А,
Просто запам'ятай одне: біла і жовта для варки і пюре, а така темна, рожева, фіолетова, якась там все, що не біла і все, що не ярко жовтого кольору, це для смажіння.
вау.
Да.
Ага, все, так.
Да.
У мене вже, в принципі, фри готове. Майже.
Ну, тоді доставай і соли. Зверніть увагу, будь ласка, що я на пательню не додаю олію.
Добре. Ні, хай ще трохи.
Я взагалі не рекомендую. Зазвичай просто треба
Сюди.
Ти сюди додав.
додати буквально декілька крапель олії, щоб воно не плавало.
Ага.
Ми ж хочемо бути, ну, сподобатись Ксенії.
А можна мені покласти? Як класти?
Да.
Але дуже акуратно.
Отак.
Отак чи отак?
Да. Ні, отак.
Отак.
А чому іменно так? Є якийсь прикол тут?
Щоб не прилипло.
Скільки часу треба смажити?
Куряче філе дуже швидко готується.
Так.
Це десь 2-3 хвилини. Ну, якщо ви так поклали, це ми будемо до вечора тут смажити.
<laughs> Почекайте, а що я повинна?
А як?
Треба тісно, отак, як ми стоїмо зараз. <laughs> Да.
А, отак? Ну все, зараз, Алік, я все зараз виправлю.
Да, це як на шампурік нанизую, щоб майже без розстояння було, розумієш?
То можна нічого не робити. Боже, як я люблю цей ранок тут в
Плотненько.
Скажи, у студіях, ранок,
студії.
А як в тебе
ну.
Тільки не щільно, тому що зараз потече м'ясо.
починається взагалі ранок? Аліч.
Що?
Не щільно, щоб
Що це як?
воно скоринкою покрилося.
Що воно?
Якщо багато, то воно зараз остине, саме поверхня, і воно потече.
Тобто все достатньо.
Цього достатньо, да.
Отак, все, да, тепер я?
Да.
А якщо готувати на пательні, Якщо нема такої штуки, можеш просто на пательні посмажити м'ясо.
Тільки не прижимай. Отак. Да. Так само замаринували куряче філе.
Його треба чимось давити, придавлювати.
Ні, не треба.
Тапака робити?
Ні, не треба.
Тапака робити, рукою отак.
Рукою отак.
Тримати буквально аж шкварчить.
Можеш сісти, можеш сісти.
Можеш сісти отак.
Можна головою.
Просто якщо просто по мені і по тобі видно, що ми любимо поїсти. А і оцей утам...
Угу. А як ти замітив?
Я схуд, ти замітив? Я кожен раз приходжу і кажу, що я схуд, і моя дружина каже, може ти перестанеш всім казати, що ти схуд, бо не видно. І думаю, блін, я 40 років, коли фоткаюсь, втягую живіт.
Да? Ти представляєш?
А потім дивлюся на ті фотки і кажу, я 100% тут втягував живіт.
А що в тебе першим худне?
Чого нема?
А ми зможемо за 5 хвилин все швиденько закінчити?
Ага. Ксюша, дякуємо, дякуємо, що ми відповіли на питання.
Да, а що? А в чому проблема? Ми йдемо кудись?
Проблеми <laughs> взагалі немає ніякої проблеми.
Ми кудись йдемо?
Так, все.
Ми сьогодні взагалі тут до 10-ї, якщо що. Розкажіть, будь ласка, про булочки. Як треба їх готувати, смажити, підсушувати, наскільки?
Ми... Да, вони ще й не порізані. Дякую за сюрприз, який ви мені підготували.
О, дивіться, о, дивись.
О, давай, да, я саме такий ніж.
Дивись. О, спеціально для булочок.
Що треба підготувати?
Що?
Розрізати навпіл.
Так.
Ось так.
Так.
Ну, зазвичай продаються вже порізані.
Ну так.
Зразу видно, що у вас є сир. Ось так. Треба просто підсмажити, зробити тут скоринку.
Так, все, ми тут готові.
Для чого?
На пательні?
Якщо цікаво.
Так, дуже.
Ви все одно не їсте.
Я вибачаюсь.
Ну, у мене є син, який їсть.
Добре. В складі тіста є цукор для того, щоб дріжджі піднялись.
Так. Так.
І ми робимо тут скоринку, щоб активізувати той цукор, щоб була така красива, така глазурована прям скоринка. Боже, яка ви гарна, як ти працюєш з нею?
А я не дивлюсь на неї.
Я млію.
Я просто на неї не дивлюсь.
Я не буду на вас дивитися, на булочку буду.
Це знаєш, це коли ти постійно їсиш один продукт, і тобі потім воно якось приторно, да?
Не смачно?
Тут інший варіант. Тут інший варіант.
Іди, позови Льошу.
<laughs> Я не можу.
Що треба? Зробити скоринку для того, що коли ми, по-перше, треба замаринувати огірок і капусту. Коли ми покладаємо тут салат, щоб він не зробив булочку м'якою.
Так.
Ми робимо два бургери, да? Один Льоші, один Юрі.
Вам.
Я не буду.
А, Льоші, Юрі, так.
Ні, Льоші ми нічого не робимо. Два Юрі.
Ні, я йому обіцяв. Ну як, що?
У нас тут ще один є в студії Ернест Хемінгуей.
Тоді два Юрі і один Льоші.
Давайте ще йому.
Це хто так?
А це я потім розкажу.
А скільки треба солити її?
Що? Та хватить, ти що?
Солити. Чого, нормально?
А що це?
Ні, не надо, ну серйозно, ну що ти?
Все, хорошо.
Юра, що це таке?
Я просто дивлюся, що ви там спілкуєтеся, у вас все хорошо.
Що воно вариться?
Вау, дивись, яка прикольна курочка.
Ні, треба більше зробити гриль.
Більше.
Хай смажить.
Та ні, воно не солоне. Що по курки?
Тому що багато і щільно. Пам'ятаєш, я казав, що потече?
Алік.
Потече.
Тільки потекла курка.
Алік. Я тобі три питання задав. Перше, яке було? Друге яке і третє. Скажи, будь ласка.
Це іспит.
Що по курці? Як зрозуміти, що вона готова?
А ти чому вже їш?
Скоринка, взагалі вона вже зварилася, вона вже готова, дивись.
Я не хочу нічого.
Ну нам треба, щоб була скоринка. Поняв?
Угу.
Тоді треба, можливо, ось так
Все. Спілкуйтесь.
Ні, не треба було Юру все-таки просити, щоб він сів.
прижати. Сів. Юр, сядь, будь ласка.
Що?
Що ми робимо? Я сам зроблю чи ви зробите? Треба зробити щось схоже на азійський салат.
Так.
Додаємо сюди огірки.
Далі.
Ті, які ви дуже старанно по...
А ще треба?
Ні, хвата, хвата, хвата.
Оп, оп, ніхто не бачив.
Хвате?
Да.
Ну, добре, хватить, так хватить.
Додаємо сюди трішечки. Юра, підготуй, будь ласка, тарілки для презентації.
Робиться.
Додаємо сюди трішечки солодкого чилі.
Так.
Ну, це трошечки.
Ну, добре. <laughs>
Ви ж таке не їсте, да?
Да.
Бо там цукру кучу, да?
Купа взагалі.
Везде, да?
Ні, не можна.
Я тоді з
Купа цукру.
Да.
сьогоднішнього дня теж не їм. Може, на мене хтось колись зверне увагу.
Друзі, а я хочу нагадати, що ми сьогодні готуємо улюблений сніданок легендарних американських грабіжників Бонні і Клайда. Гарячу кулінарну парочку, бургери з картоплею фрі. Вчить нас готувати шеф-кухар і бог м'яса Алік Мкртчян.
Навіть красиво сказала моє прізвище.
Красиве прізвище, да.
Дуже.
От. А і для того, щоб почати свій день як герой голлівудського фільму, приготуйте сніданок за нашим рецептом.
Согласна.
Для цього вам знадобляться булочки для бургера, куряче філе міньйон, пекінська капуста, огірок, соус унагі, соус солодкий чилі, картопля фрі, олія, сіль та перець. Все.
Да, це дуже легко.
Да.
А може максимальніше зробити, а?
Що?
А ти знаєш як?
Я не знаю як.
Та нормально.
Може, давай попросимо. Будь ласка, я тебе дуже прошу, давай трохи швидше готуй, я тебе дуже прошу.
Все, що гаряче, не сире.
Будь ласка.
Але пахне, да?
Пахне вже Азією, да?
Угу.
А це просто салат. Я думаю, що ми будемо викладати сюди його.
Ми будемо викладати, але треба тобі, щоб не багато було соусу.
Юр, дивись, от ти знаєш, який може бути класний український бургер?
Зараз буде жарт від Ксенії Мішиної.
Опа!
Опа!
<laughs>
Браво! Ксенія Мішина, вона вчиться в мене гумору.
А вона завжди.
А наскільки я не дуже серйозний гуморист, то і Ксенії теж не дуже... Ні, наоборот, лучше виходить.
І так, я думаю, що курка готова.
Так.
Чесно вам скажу. А хочете масло гаряче, ми туди по секунди курку, і вона прям скоринкою покриється.
Серйозно?
Як нагетс буде.
Так. Так, бач, ти на мене...
На одній штучці покажи.
Так, ти на мене дивишся, тому що...
Як нагетс буде?
Да.
Давай одну штучку.
Я за.
Ось цю може?
Ні, я от прям оцю, яка трішечки, бачите, вона вже готова, це вже готово.
То ми, в принципі, можемо експериментувати, як хочемо, да?
Ну, по-перше, є така технологія приготування. А по-друге, просто дуже щільно було.
А, це по технології.
Та все прекрасно.
Та взагалі офігенно.
А можеш зробити ще в паніровці, і буде ще смачніше.
Буде нагетс.
Буде нагетс. Так.
Ксенія, можна попросити вас протерти поверх?
А.
А як? А воно ж гаряче.
О, Боже. Ксенія Мішина, давай я тобі допоможу. Дитинка ти наша, диви. Диви.
Давай.
Диви.
О!
Це дуже швидко.
Так. Ого!
Вау.
Да.
Що у вас там за шоу?
Тихо, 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 щоб воно зараз не полилося.
Ти дивись, дивись. Зараз ми тут вам влаштуємо бургер з курячим філе.
Так, і що?
Це я хотів зробити дієтичний бургер, а вийде дійсно як в Америці. Тихо.
Треба менше?
Ні-ні-ні.
Не треба.
Тут же є волога. О, дивися, вже з'являється скоринка, бачиш?
Да, прикольно. Да.
Так, я викладаю сюди оці штучки, да?
Давайте швидше, да. Давайте бургери, викладайте булочки.
Швидше, швидше, швидше. Булочки. Давай.
Булочка, а все, їх три тільки виходить?
Ну нічого, все отак.
А що ти робиш?
Ну так поклали все, все нормально буде.
Тихо, тихо, тихо. Що ти робиш?
Отак.
О, це тепер я бачу, що клас. Бачиш скоринку?
Да. О, давай, все, ось тут у нас часу обмаль, давайте ще ось
Те?
Давай, все.
так швиденько.
Акуратно, тільки щоб воно зараз не поплило.
Що? А куди воно може поплисти?
О, боги, боги, боги.
Воно зараз із-за вологи підніметься просто. Ну що, готуйте. Да, ти прижав, да, булочки?
Так, прижав.
Це загорили.
Прижав.
Прижав.
Прижав?
Прижав.
Так, а це ж. А, це не сюди.
Тримайте, вже є. Картопля готова.
Картопля готова.
Прибирайте ту сиру курку, робіть презентацію.
Картопля готова. А.
Підготуй, будь ласка, три тарілки, Юр.
Слухай, я чувствую себе як на одному знаменитому шоу.
Все.
Починаємо швидше, швидше. У нас залишилася одна хвилина.
Почекай, де, три
Давай, давай, три
Поїхали!
тарілки.
тарілки для
Аларм!
Опана! Почекай,
презентації.
Так, тарілка, тарілка.
почекай, в нас є такі.
А, є, дуже красиві тарілки.
Ні, подивись. Раз, два,
Два.
Так, піднімаємо.
три.
Давай, спочатку дно.
Піднімаємо. Раз. Спочатку дно.
Спочатку дно.
Ми починаємо з дна.
Давай.
Ксюша, ми починаємо з дна.
Да.
Давай.
Накладаємо тоді капусту, салат.
Ну, не для мене взагалі.
Давай щипцями, на.
Так, салат щипцами.
Салат куди?
На, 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 на.
Тихо, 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 давай.
Красиво. Час
Красиво все.
Старайся.
пішов.
Стараюсь.
Старайся, Ксюша, старайся.
Та стараюсь.
І оцю капусту.
Час пішов.
Отак дуже гарно.
Красиво, огірки отак, рівненько.
О, бач.
Юрочка, допоможи. От я отак зроблю, а ти красиво.
Тільки багато не кладіть.
Будь ласочка, Ксюша. Боже, що ти зробила? Це буде твій.
Це вам же і їсти. От мені подобається, що воно отак от неохайно.
Це все.
О, ти скажи.
Да?
Да. Ну, звісно.
І мені теж подобається.
Питань нема. Все, зробили.
Та ні, ну чого?
Є, поїхали.
Ні, ну Юра, ну не настільки ж.
Чому? Це ж можна так зробити.
Це ж бургер,
Теж прикольно, глянь.
Ну що ти робиш, господи?
Юра. Він обідався.
Це... Да він не обідався так.
Гаряча.
Та нічого, нормально, я з іншої планети. <laughs> Я не відчуваю. Так. Ось так.
Ой, гаряча. Реально.
Та нічого не гаряче, не видумуйте.
Так, і достаємо зверху.
Все, кладемо.
Що, Юра, що в тебе там ще щось тече?
І все, кладемо більш нічого, соус ніякий.
Вообще нічого.
Супер,
Почекай.
Це ж такий, дивися, це ж придорожне кафе.
ідеально.
Це щось схоже на сендвіч має бути, розумієш?
Ага.
Але така американська тема бургер. А це кому залишили? Ну ладно, хай буде.
Я можу кудись.
Ну що?
Ну що? Почекай.
Ну, окей.
Почекай. Ну окей. <laughs> Ну окей.
Юра, пробуй.
Друзі, в наших реаліях, в наших умовах це найкрутіший бургер насправді.
Значить, я Боні, Міша Клайд.
Класні у нас умови. Всім давай.
Так.
Алік у нас в придорожньому кафе кухар.
Так.
Получається, да? І ми, Бонні і Клайд, прийшли їсти.
Ким я тільки тут не був декілька разів.
Ей!
А де душечка, де наш душечка?
Ну що, поїхали?
Ну, це для тебе.
Льоша! А,
Так. Ну що, друзі, бургер з гарячим філе, хрумкою картоплею фрі навчив нас готувати шеф-кухар та бог м'яса Алік Мкртчян.
Бери.
Дякуємо, що ви прийшли до нас, поділилися найкрутішим сніданком, такими класними бургерами. Дуже було приємно познайомитися.
Ой, Боже, фрі. А це було дуже смачно. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф, готуємо із задоволенням.
дякую.